Всім англійська, guys и! Вітаю вас на своєму уроці і відразу що хочу сказати: ви красавчики. Чому? Тому що коли більшість зараз, в той час, як більшість зараз просто бездумно, без користі листає TikTok, Instagram, ви відкрили цей урок, ви зараз його дивитесь, ви додивитесь його до кінця, ви випишете, ви станете краще, ви дізнаєтесь нову інформацію і витратите буквально декілька хвилин. Тому це заслуговує поваги, це говорю від щирого серця. Ви просто неймовірні. У вас все вийде. Ти мене чуєш? В тебе все вийде. Поїхали. Сьогодні ми розберемо різницю між цими словами. Чому саме між цими словами? Тому що вони дуже схожі. Деякі навіть візуально, по написанню, деякі взагалі не схожі по написанню, але дуже схожі по значенню. Да? І між ними різниця, їх люди часто плутають. Тому ми різницю сьогодні розберемо. Зараз я вас попрошу все це записувати. Тому що якщо ви просто зараз подивитесь, не запишете, мені навіть не так важливо, що ви поставите лайк, як те, що ви зараз це просто запишете, а не просто бездумно подивитесь. Там у вас інформація в голові поживе там декілька хвилин після цього, як ви подивитесь, і потім вже все, начебто ви його і не бачили. Тобто, якщо вас запитати через там 15 хвилин після того, як подивились, ви вже не пам'ятаєте. Тому, будь ласка, запишіть. Картинка ось чітко демонструє, що буде, якщо ви запишете, і що буде, якщо ви не запишете. Окей? А ми починаємо. Перша наша пара слів — це слова hear і listen. Hear, listen. Повторили: hear, listen. І так, дивіться, hear – це чути. Наприклад, я сиджу в кімнаті, в сусідній кімнаті хтось розмовляє, і я їх hear, я їх чую. Да? На вулиці грає десь музика, я її можу hear, я її чую. Тобто її там звукові хвилі умовні попадають в мої уха. <laughs> Да? Тобто я його чую. Listen – це слухати ціленаправлено. От вони говорять, я їх слухаю. Да? Там музика грає, я слухаю її, мені цікаво, да? Я її слухаю. Тобто ви можете чути, але ви не обов'язково можете слухати це. Да? Тому ще раз, hear – це чути, фізично звуки потрапляють у ваші вуха. Listen – це конкретно слухати. Hear – чути, listen – слухати, ціленаправлено. Наприклад, Did you hear the phone ring? Did you hear the phone ring? Ти чув, як дзвонив телефон? Тобто ти чув, ці звуки потрапляли тобі в вуха, да? Ну, тобто ти чув? Ні, не чув. Або да, чув. І listen. He listens to the radio every morning. Він слухає радіо кожного ранку. Важливо зазначити, що з listen завжди йде прийменник to. Тобто, якщо ми кажемо когось слухати, завжди кажемо listen to. Щось або когось. Hear – чути, listen – слухати. Окей? Далі, дивіться.
Пустеля і десерт. Пустеля – це desert. Desert. Десерт – це dessert. Dessert. Я вам чесно признаюсь, сам дуже довгий час не міг запам'ятати ці слова, точніше, різницю між ними. Реально дуже довгий час, коли вже англійську знав на високому рівні, але постійно плутався. І я собі сам створив лайфхак, з яким зараз з вами поділюсь. От все, що відрізняє ці слова, да, це по суті одна буква S. Як я запам'ятав, що от dessert – це десерт, що дві S – це десерт. Коли хтось там приходить в ресторан, він завжди замовляє два десерти. Два десерти завжди. От завжди замовляйте собі два десерти. Тепер ви точно запам'ятали, якщо так, ставте лайк. Як ви це запам'ятали? Да? Тому що два десерти, ви знаєте, що дві S – це десерт. Dessert. Повторіть за мною, будь ласка. Пустеля – це desert. Десерт – це dessert. Поїхали. Приклади. The Sahara is the largest hot desert in the world. Сахара є найбільшою там hot desert, да, гарячою пустелею в світі. Найбільшою гарячою пустелею в світі. Далі. Ice cream is my favorite dessert. Морозиво – це є мій улюблений десерт. Пустеля – desert. Десерт – dessert. Ще раз приклади давайте вам прочитаю, щоб все чітко було. The Sahara is the largest hot desert in the world. Ice cream is my favorite dessert. Окей? Окей. Їдемо далі. Це також дуже часто плутаю, дивіться. Брати в борг і давати в борг. По суті, це дуже велика різниця, да, якщо так думати. І два окремих слова, два різних слова. Перше це borrow, borrow. Повторіть borrow. І lend. Lend, lend. Lend. Borrow – це брати в борг, lend – це давати в борг. Наприклад, можна я візьму, дав борг, ну якби позичу твою ручку. Тобто це означає, що ви її віддасте. Can I borrow your pen? Can I borrow your pen? Can I borrow your pen? Можна я візьму, да? Can I borrow your pen? Lend – давати в борг, да? I will lend you my book. I will lend you my book. Я тобі дам мою книгу, да? Але саме це lend і borrow, це означає, що це повинно бути віддано назад. I will lend you my book. Тобто я тобі дам в борг свою книгу. Окей? А зараз, guys, дуже цікавий момент. Користуючись випадком, Я вам скажу, що в мене на каналі минуле моє відео, тобто найновіше, яке зараз на каналі, ну вже це найновіше, попереднє відео, було просто неймовірним. Якщо ви хочете реально круто знати англійську, то вам його слід подивитись. You must watch it. Воно називається так: 12 топ-фраз, від яких забудеш, як дихати. Говори англійською на рівні профі. Там я розбирав 12 крутих фраз, як сказати щось по звичайному, і ті ж самі 12 фраз, але вже такі, знаєте, більш круті по-американськи. Тому тут зверху десь з'явиться зараз підказка. Обов'язково після цього відео переходьте, вмикайте, дивіться, також записуйте. Просто зробіть це, не пошкодуйте, вивчите 12 реально неймовірно крутих фраз. А ми переходимо до нашої наступної пари, і це остання пара. Це у нас fun і funny. Оці слова я сам довгий час плутав, не до кінця розумів різницю, але потім як розібрався. Тому дивіться, fun – це просто прикольний. От слово "прикольний", от що воно в вашому розумінні, оце є fun. От, наприклад, там, як тобі те-то те? Ну, було прикольно. Ну, тобто було весело, було захопливо, прикольно, да? Прикольно. А funny, funny – це смішний. Тобто це саме ось те, що у вас викликало сміх, вас розсмішило. Да? Прикольний, веселий і смішний. Погодьтеся, це різні речі. Може бути прикольно, але це не означає, що це смішно. А от коли смішно, це смішно. Наприклад, The party was fun. Вечірка була прикольна. Тобто ви там ходили на вечірку, вас питають, як була вечірка? Ви кажете, ну, було прикольно, the party was fun. The party was fun. Окей. А funny смішний, да? Жарт був смішний. Або анекдот був смішний. The joke was very funny. Була дуже смішна. Повторіть за мною. Fun. І funny. Обов'язково так швидко треба. Funny. Fun – прикольний, funny – смішний. The joke was very funny. Окей? Guys, that's it. Це все. Надіюсь, що ви все записали. Дивіться, декілька важливих слів для вас. Не вимикайте, дивіться до кінця, будь ласка. Якщо вам зайшло, ще таких в англійській слів дуже-дуже багато. Якщо зайшло, ставте плюс в коментарях, кидайте лайк, підписуйтесь на канал. Моя наступна ціль — це 11 тисяч підписників на Ютубі. Підписуйтесь, ставте плюс, щоб я розумів, що вам сподобалось. Я ще зніму, взагалі нема питань, такі відео. І ще важливий момент, підписуйтесь на мій інстаграм. Ось він є тут на екрані, бачите значок інстаграма ENGDADAK. Там вся інформація про навчання, відгуки учнів, результати учнів. Ви там так промотивуєтесь в мене в інстаграмі, хто не підписаний, що просто обалдієте, я вам чесно кажу. Там дуже багато корисної інформації, мотивації, пінка під зад даю постійно. Тому підписуйтесь, давайте знати, що це вам було корисно. І я буду робити ще. Маякуйте, гайзи. Зараз дякую всім за перегляд, всім англійська і до зустрічі в наступному відео.